Всіх вітаю на своєму каналі, а особливо любителів сварки, сварочної справи, скажімо так. Хочу повторити і сказати, що це не реклама, я не рекламую нічого. Просто зайшли ці полуавтомати, може хтось так на Теслі купляє, йому нравиться, так теж хоче, ну, сказати, що це хороший апарат. Я хочу допомогти тій людині, яка не хоче купляти полуавтомат там за 10 тисяч, за 12. А ось даний цей EDON mig 315, він десь 7 з копійками зараз стоїть. Ну, функції він ті самі виконує, що той за 10, що за 15, за якийсь там бренд ви дасте, звісно, тисяч 13, мабуть, мінімум, а то й 15. А цей буде вам варити не хуже. Все залежить від вас, як ви варите. Якщо ви вмієте варити, я зараз і покажу, звісно, як він варить. Ну, перейдемо до апарата, да, сварочного, до полуавтомата. Все так, як в EDON mig 280, як в мене. Все так само, проста, надійна протяжечка проволоки. Тут вже, бачите, нічого немає, ні полярність не міняється, нічого. Зробили ось так уже в цьому апараті. Полярність ось міняється. От плюс, бачите, намальований. Плюс можна поставити на мінус або сюди. Оце отак зробили. Дуже удобно. Кнопочка 2Т і 4Т. Це от ви включаєте, нажали кнопочку, все, проволока йде, варить, не треба держати кнопку. Виключили, пальцем уже тоді включаєте, виключаєте. Це дугова сварка у вас, полуавтомат переключатель. Цим я не користуюся. Це називається індуктивність і зворотній опік. Я не знаю, він мені якось тут, <laughs> як я не крутив, воно мені одинаково варить. Тепер ось регулювачка. Поначалу я купив, хотів сказати, мінус один цього апарата, що крутились легенько, але пройшов час, крутяться, ну так, нормально вони крутяться. Не знаю, чи пилюка яка попала, чи що, але не збивається нічого. Єврорукав точно такий самий оснастили, як і той, тільки в красному кольорі, як в мене був на EDON 280. Єврорукавчик. Все, ось що тут можна сказати по цьому апарату. Все чудово, виконаний. Ручечку зробили вже в мене желізна, ви там бачили. Це зробили таку пластмасу, удобну. Хто може з електриків, хтось хоче подивитися, от, допустим, собі там, я думаю, камера сфокусує, які там таблиця. Це вже так, хто більш розбирається, то пойме в електриці. Ось ми його включили. Зараз я тут приготував вам профіль такий 25 на 25 уголочки. Зараз покажу, як він проварює.
Так, ток стоїть отак, чуть більше половини, так, щоб ви розуміли. І потім на всю вам дам, теж покажу, як варить. Все, давайте проваримо. Отак, профіль ви вдома схочете. По звуку чути, як він варить, да? Вуглекислоту зараз включу. Я вам хочу сказати, ви почуєте навіть по полуавтомату, як він варить, що просто прекрасно. Так, ну давайте ще таке проваримо сцепочку. Проварю трошки цим током по половині і потім на максималці проварю. Це я просто веду, не роблю ніяких кругових, ніяких рухів. І зараз поставимо, попробуємо ток. Ні, проволочку пущу на максималці, як я, а ток на максималці. От зараз і провіримо. Приблизно як він буде варити. Ну, не хватає йому проволоки, як вам сказав би. Варить. Нічого собі. Трошки зробив менше току, бо. Ну, забираю свої слова назад, що говорив, що хуже варить, слабше, так само, як EDON. Мощніше. Чувствується по ньому, що він варить мощніше. Все, зараз проварю уголочки. Зроблю чуть менше току, бо дійсно дуже багато.
Ось так. Ну, ви розумієте, що для домашніх условій це, ну, от такий от апарат. Тут якби виробництво невеличке, я ним дуже задоволений. Він не тяжкий, мені треба постійно переставляти. Я вже десь місяць ним варю, думаю, трохи поварю, то вам розкажу. Я хотів зразу зробити відео, але думаю, трошки попрацюю та й зроблю. Все, товариші. Я думаю, що ви побачили, що автомат варить непогано, як за свої гроші дуже непогано. Повірте, я варив брендовими. Ну, якщо вмієте варити, ви цим заварите не хуже, і буде воно так само тримати, не слухайте нікого, що там цей варить погано, той хорошо, все брехня. Не переплачуйте гроші, купляйте такий полуавтомат. І ви, я думаю, будете задоволені і напишете колись в коментарях, що дякую тобі, що ти вибрав туди-сюди. <clears throat> Я коли вибрав, також дивився такі самі обзори. І я задоволений. І лайкав ту людину, <laughs> яка ці відео показувала. Ось таке. Кому буде цікаво по сварці, хоче, щоб я, допустим, зняв, як труби варяться, показав для тих людей, які вдома щось хочуть там підварити, якесь опалення, да, трубу розрізали, є полуавтомат, якось просити, нема кого ще зараз знайти, треба в наш час десь цього сварщика, правильно, якогось. Самому можна постаратися все зробити, якщо в доступному місці не треба вигинати ніякої електрода, а полуавтоматику можна обійти, чи вдома стикуєте якісь труби, робите якусь качелю чи ще. Я покажу, як це зробити, щоб було гарно. Пишіть в коментарях, обов'язково зніму відео. Все, якщо сподобалося, буду радий вашій підписці. І, ну, все, що я хотів, я розказав. Думаю, багато кому було цікаве це відео. Всім всього найкращого, будьте здорові!